День молоді у більшості людей асоціюється з веселощами, але представники церкви прагнуть, щоб, крім розваг та нових знайомств, це свято мало й духовне підґрунтя.
Але так само цей день є нагодою для того, щоб більше зустрітися з Христом, попросити, можливо, вибачення у Господа через святу тайну покаяння, прийняти святі тайни, порадуватися, подякувати Богу за життя, бо в сьогоднішньому слові, в слові до молоді, всієї молоді всього світу, Святіший Отець Франциск говорить, що ми маємо не закриватися у собі.
З цілого Закарпаття святкувати День молоді приїхало більше 500 молодих людей, які приступали до сповіді, молились разом з двома владиками – Міланом та Нілом, а також 45 священиками на божественній літургії.
Тішуся, що є понад 500 молодих людей, які прийняли запрошення бути зі своїми духовними отцями на цій зустрічі і збагатити себе духовно, тому що потрібно для сучасного світу то свідоцтво, щоб бути апостолами для молодих, помагати, щоб стали учнями Ісуса всі народи і всі люди.
Під час заходу молоді люди спілкувались один з одним, розважались і ділились своїм досвідом віри, який, до речі, і присвячений цей рік в католицькій церкві.
Як ми знаємо, сьогодні цей рік – це рік віри, і ми маємо змогу тут набратися якнайбільше віри. Можливо, хто її не має, тут її почерпне. Взагалі нас тут дуже весело, всі танцюють, співають, веселяться. З нетерпінням чекаємо наступного року.
Чим запам'ятався та яке значення має День молоді для хлопців та дівчат, враженнями діляться винуватці свята.
Єпархіальний день молоді для мене це завжди спосіб провести весело час із своїми друзями, і з тими, з якими я ходжу до церкви. І тут ми говоримо не тільки про Бога, а ми тут і веселимося. От ви бачите, там діти танцюють. Звичайно, є це можливість поспілкуватися із священниками, посповідатися і також згадати за щось не таке буденне, подумати про Бога.
Смачний обід приготувала і частувала ним гостей місцева спільнота. Після були танці, концерти двох молодіжних ансамблів, а на завершення – акафіст до святителя Миколая, мощі якого знаходяться у Свято-Миколаївському храмі села Доробратова. До речі, іконостас однієї з найбільших церков нашого краю розписаний легендарним закарпатським художником Йосипом Бокшаєм.